І одразу я хочу з вами поділитися дуже цікавою історією. Я зараз вивчаю нову германську медицину, тема «Здоровий кишечник», вже фактично цю всю тему опрацювала. І е, дуже цікава подія відбулася. Я вивчала тему, чому, звідки причина гастритів, причина язви, причина якогось різкого болю в животі. І а, в більшості випадків, коли болить, з точки зору нової германської медицини, це вже означає, що конфлікт уже вирішився, але не завжди. Якраз коли йдуть болі в животі, ну, звичайно, там треба ще звернути увагу, де конкретно ця біль, але коли йдуть болі в животі, то це якраз признак того, що людина перебуває в активній фазі конфлікту. І найчастіше цей конфлікт пов'язаний, але знову ж таки, там треба ще дивитися по ситуації, але найчастіше цей конфлікт пов'язаний із територією, тобто коли людина відчуває загрозу, що хтось на її територію, є загроза її території. І тут під територією це поняття таке дуже поширене. Моя територія, це може бути, ну, я вам зараз на прикладі з історії зі своїм сином розкажу, щоб було зрозуміліше. І часто це є конфлікт невизначеності, коли людина не може визначитися, це також може супроводжуватися болями в животі. І ось ситуація. Дзвонить мені вчителька зі школи і каже, що у меншого сина щось його болить животик, він пробував йти в туалет, нічого в нього там не вийшло, і, одним словом, болить живіт, дає мені знати, щоб я звернула увагу, коли він прийде додому. А я якраз день перед цим ознайомилася з темою здорового кишечника, чому болить кишечник, живіт, болі і так далі. І що я помічаю? Вона мені тільки це сказала, я ставлю трубку і просто починаю прослідковувати. І згадую, що я йому, я йому кожного дня даю додому такий, даю до школи рюкзачок, і там в рюкзачку всі необхідні е, така їжа для нього, тому що він в школі їжу, як правило, не їсть, такий, якби його, такий перекус. І він дуже любить, тому що там є дещо солоденьке, що він любить. І оце я йому цей рюкзачок перше, вперше я йому забула дати оцей рюкзачок. І, а рюкзак – це як його територія, це моє, це моє. І виходить, якби в школі велика ймовірність, він побачив, що рюкзачка нема, і це спричинило певний конфлікт, певний стрес. І ось заболів живіт. Коли він прийшов додому, побачив цей рюкзачок, я йому зразу його показала, що він є, ніхто його не забрав, ніде він не пропав. Ще так сталося, що тато приїхав.
За п'ять хвилин він зразу побіг в туалет. Все, ні, ніяких проблем, ніяких стресів чи якихось болей в животі не було. Ось як це працює цікаво. Тому е, вирішила поділитися з вами цією історією. Ну, я хочу сказати, що завдяки гіпнотерапії я взагалі напрацювала навик спокійної, адекватної мами. Мені вчителька дзвонить, ну, а я спокійно реагую, ну, животик буде, болить животик. Я в той момент ще не прослідковувала, чому. Ось, а потім друга ще вчителька подзвонила, бо це на англійській мові, подзвонила ще вчителька, яка мені донесла це на українській мові. Я кажу, не переживайте, там чоловік приїхав, все там, кажу, він приїде, все буде добре, все в нього вирішиться. Ось коли мама спокійна. Коли мама спокійна, діти такої мами, по-перше, рідко хворіють, а навіть якщо вони хворіють, вони дуже швидко виходять із хвороб. А ще тепер така мама, як я, яка знає ще причини, що ховається за тою чи іншою проблемою, тому що це дуже круто. Тому я зараз вивчаю саме нову германську медицину, і я обов'язково, обов'язково буду нести ці цінні знання світу, тому що вони спасуть долі багатьох людей. Ось, тому ділюся з вами цією такою прекрасною інформацією, знахідкою, яка зараз, я вникаю туди. Це така класна тема, це така крута тема. І я вже зараз поєднюю нову германську медицину успішно із генетикою. Я вже пояснюю, виходячи із знань нової германської медицини, чому так важливо робити домашнє завдання з генетики, наскільки це круто і корисно для вашого здоров'я. У мене вже зараз ідуть, сьогодні я прям записала лекцію поєднання генетики, гіпнозу і нової германської медицини. Сама кайфанула від цієї лекції, коли записувала цю лекцію, отримують всі люди, хто пройдуть у мене два рівні із генетики, і у вас буде потужна така інформація, яка поєднує всі ці три наукові підходи. І кожен з них особливий по-своєму. Ось така чудова історія.